13 за київським часом, а це означає, що команда СТН готова поділитися добіркою свіжої інформації. У студії Юлія Боднар. Доброго дня. І вже традиційно почнемо із найактуальнішого. Бої на сході країни не вщухають. Минулої доби російські найманці більше 40 разів відкривали вогонь по позиціях наших військових. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Там противник вів мінометний та кулеметний вогонь по захисниках Авдіївки та Невельського. На Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів, гранатометів та кулеметів терористи обстріляли Водяне. У районі Мар'їнки та Широкіного активність проявили ворожі снайпери. Також противник активізував проведення аеророзвідки на Донеччині, де тричі зафіксовано польоти безпілотників, повідомляють у штабі АТО. Сержантам та старшинам Збройних сил України підвищено розміри грошового забезпечення. Про це повідомив голова Генштабу Віктор Муженко. За його словами, розмір надбавки залежно від посади складає від 500 до 1200 гривень щомісячно. Вже в серпні молодші командири отримають вище зазначену надбавку за 2 місяці – червень та липень. Муженко додав, що на порядку денному питання реструктуризації грошового забезпечення всіх категорій військовослужбовців. Цієї ночі у Києві на набережному шосе сталося ДТП з фатальним наслідком. Водій вантажного автомобіля не впорався з керуванням та врізався у спецавтівку КП «Київміськсвітло». Дорожній працівник отримав травми несумісні з життям. Як розповіли колеги загиблого, вони здійснювали планові роботи з освітлення і огородили місце проведення робіт згідно правил дорожнього руху конусами та освітлювальними приладами. Як виявилося, причина трагедії доволі банальна. Водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Два його пасажири розповіли, що всі вони вживали пиво з горілкою. Алкотестер показав 2,8 проміли при допустимій нормі 0,2. Себто перевищення у 14 разів. Водія вантажівки затримала поліція. У Києві патрульні затримали підозрюваних у крадіжці із дитсадка. Службі 102 зателефонувала жінка та повідомила, бачила двох чоловіків, які розбили скло дитсадка молотком та щось звідти винесли. Це сталося напередодні близько 6 ранку на проспекті Академіка Корольова. На місце прибули патрульні та затримали двох осіб, яких упізнав 20-річний син заявниці. Патрульні з'ясували, що затримані винесли з приміщення дитсадка музичні та будівельні інструменти. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
У Києві судитимуть голову профспілки, який вимагав хабар за згортання акцій протесту. Досудовим слідством встановлено, що голова профспілки працівників галузі земельних відносин вимагав від представників Держгеокадастру 100 тисяч доларів за припинення безстрокової акції протесту під держустановою. Чоловік був затриманий в одному зі столичних торгівельних центрів під час одержання частини обумовленої суми у розмірі 150 тисяч гривень. Обвинувальний акт передано до Солом'янського райсуду. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Результати досліджень проб води у річці Коник, що у Голосіївському районі Києва, свідчать про забруднення водойми. Про це повідомили в Держпродспоживслужбі. Дослідження проводив Київський міський лабораторний центр МОЗ України. Фахівці виявили триразове перевищення норм за інтенсивністю запаху. Колір води в річці жовто-рожевий. Показники марганцю теж показали перевищення в 4 рази. Для негайного реагування та вжиття відповідних заходів Головне управління Держпродспоживслужби ініціювало засідання постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій КМДА. У Києві на пляжі Вербний встановили перший великий пандус. За інформацією прес-служби комунального підприємства «Плесо», пандус є універсальним. Ним можуть користуватися не лише маломобільні групи населення, а й батьки з дитячими візочками. Створено три розширених кишені, на яких можна роз'їхатися і пропустити один одного. Загальна довжина конструкції сягає 50 метрів, ширина проходу 120 сантиметрів.
Подивіться, яка дорожка, який пандус. Пандус – це вообще, вы понимаете, мне 66 лет, вот, и его вытолкать по этой никаких проблем. Это идет коляска как будто сама. Это радость такая, что для нас особенно.
Пандус зроблений відповідно до всіх сучасних вимог. Там є необхідний кут, нахил і, власне, більш того, ми його вже тестували двічі, не тільки з колясками там для дітей, а, власне, і інші маломобільні групи населення тестували, і всі, ну, задоволені.
Зауважу, у столичному метрополітені додатковими поручнями облаштували такі станції метро, як Палац спорту, Печерська, площа Льва Толстого, Контрактова площа, Либідська, Кловська, Петрівка, а станцію Політехнічний інститут обладнали двома пандусами. Керівника апарату Київської міської державної адміністрації Володимира Бондаренка призначено головою конкурсної комісії, яка 17 вересня назве ім'я нового головного архітектора Києва. Це буде перший публічний конкурс такого масштабу в столиці. Після обрання необхідно буде в найкоротший термін вирішити нагальні питання, зокрема незаконні забудови, зонінг тощо. І громада Києва буде прискіпливо стежити за цим, а влада міста зробить все, щоб головний архітектор відповідав своїй посаді та вимогам суспільства.
Публічний відкритий конкурс – це нова сторінка в історії міста, яка пишеться вперше, і за неї не повинно бути соромно, переконаний Володимир Бондаренко. Сюрреалістичну інсталяцію під назвою «Яблуко» презентували напередодні біля пам'ятника магдебурзького права. Встановили її коштом однієї із приватних компаній. Подібні ініціативи у столиці реалізуються в рамках публічно-приватного партнерства. До створення естетичних проєктів долучаються меценати, скульптори, художники та комунальні установи міста. Новий арт-об'єкт, встановлений на набережному шосе, поєднав у собі гру автора із простором, формою і металом. Скульптура алегорична і символізує нескінченний рух життя міста та його жителів.
Я робив просто свою композицію. Це була з самого початку абстрактна скульптура. Пізніше вона вже втілилась в якийсь образ, і назва «Яблуко» виникла вже в самому кінці.
Мы уже проводили проекты в городе Киеве. Мы сейчас проводим опять новые и будем продолжать развивать такой вид деятельности.
Небагато меценатів, передаючи такі скульптури, ще їх страхують. Да? Що дуже важливо, незважаючи на те, що це антивандальна скульптура, вона ще й застрахована. Дуже вам дякую.
Старовинні прикраси, ексклюзивні речі та унікальні експонати. Якщо прагнете стати щасливим власником антикваріату та ще й задешево, вам на блошиний ринок. У столиці таких навіть кілька. На пошуки старовини вирушали колеги із «Ранку по-київськи».
Побутує думка, що на барахолці можна знайти все, що завгодно, від майже нових речей до справжнього антикваріату. Щоб перевірити це, ми вирішили відправитися у рейд київськими барахолками. Побачимо, що ми там знайдемо. Блошиний ринок на Куренівці відомий своїм різноманіттям. Говорять, що саме тут можна випадково натрапити на дуже рідкісні речі. Тільки зайшовши на ринок, ми одразу зрозуміли – це справжній клондайк для шукачів старовини. Ось цього чоловіка називають дід Анатолій. Він старожил ринку. Продає тут вже 16 років.
Это у меня коллекция большая, у меня дача была завалена. А сейчас, да.
Це все ваші? Тут в Анатолія і грамофони 1935 року, і телефон 1913-го. Щоправда, продати такі речі непросто.
У нас є такий, як кажуть, лексикон. Стараються на шариках, не дуже то купляють. Ну що 13-го года телефон, щоб робочий, де ви зараз знайдете такий?
А ось тут зібрані й більш старовинні зразки. Їх ціна коливається від сотень гривень до 500 доларів. Серед найбільш цінних експонатів ось ця праска. Їй більше 200 років. Сюди кладеться вугілля. Важкий. Досить таки важкий. Продавець цієї ятки на камеру говорити не погодився, але експонати надав радо. За словами продавця, ця річ 1930-х років. Це чорнильниця. Ось сюди заливалося чорнило, воно тут досі фіолетове залишилося. На цьому прилавку справжнє зіткнення епох та культур. Ось радянські статуетки. А ось це, як не дивно, турецька фляга. Вона 1890 роком датована, на пояс ось так вішалась.
І сюди щось наливалося, якась рідина. Продовжити пошуки цінних речей ми вирішили на Петрівці. Блошиний ринок тут значно більший, ніж Куренівський. Зазвичай на ньому продають не надто старі, але вживані речі. Хоча і тут нам посміхнулася удача. За прилавком ми зустріли Олександра, сина актора фільму «В бій йдуть лише старі» Бориса Болдиревського.
Это он механику Ромео, Сагдулаева. Рустам Сагдулаев играл Ромео.
Від батька Олександра лишилося багато фото. Оригінали він зберігає, а продає переважно копії. Фото лише невелика частина його колекції. Спеціалізується чоловік на годинниках. Колекція досить розмаїта, але серед найбільш старих та вартісних – годинник дому Павел Буре. Ось цей цінний своїм гравіруванням за чудову стрільбу, а ось ці славляться високоякісним механізмом.
Видите, даже мы не заводили, а секундная стрелка уже пошла. Мы взяли их в руки, и они идут. Вот. Это где-то конец 19 века, где-то тоже начало 20-го. Да. Саксония называется.
Протягом усього інтерв'ю до прилавка Олександра підходять люди. Це не дивно, адже покупців на ринку немало. Як бачимо, популярність барахолок поки не спадає, адже тут справді можна знайти все, що б ви не забажали.
У мене це все з новин, тож бажаю вам гарних знахідок і, звісно, лише приємних покупок. Побачимось завтра. На все добре.